І гарна новина – це те, що ми можемо навіть в одному бізнесі з вами знаходити, як переключатись між віддачею, скажімо, спадною, лінійною і зростаючою. Да? Ну, наприклад, якщо професор викладає вживу в університеті, да, або в бізнес-школі. Для того, щоб йому більше заробляти, ну, якщо це бізнес, да, ми розглядаємо це як бізнес, то йому треба більше читати цих лекцій. Знову таки, 24 години в добу, і він більш просто фізично на якомусь етапі не зможе, він буде втомлюватися. В самому цьому бізнесі вона тут закладена віддача як спадна або лінійна в кращому випадку. Але якщо цей професор запускає, наприклад, YouTube канал освітній, або робить свій курс на популярній глобальній освітній платформі, то що він робить? Він записує цей контент, розміщує його туди і просуває його, і поступово, коли його починають дивитись більше людей, якщо це якісний контент, то що відбувається з віддачею в цьому бізнесі? Він присвячує час запису нових курсів, да, нових там лекцій, нових ефірів. Але він, присвячуючи там, скажімо, годину щодня або там день щотижня, він це так робив, він це так робить і він це так буде робити. Але віддача на кожну додаткову годину його часу, інвестованого в цей бізнес, вона буде що? Вона буде кардинально зростати.